Доброго здоров'я. І так, Bambu Lab A один. Вже в мене. Трошки з ним вже попрацював і почав робити доработки. І так, як ви можете зразу побачити, значить, оці голубі елементи, цього не було, тримач кабеля, і цього не було, і корзинку для мусора не було. Значить, ізначально, коли принтер щось друкував, друкована голова спускалась до самого низу, і ось цей кабель торкався нагрівальної пластини, що мені дуже не сподобалось. У іншої людини я бачив такий же самий принтер Bambu Lab A один, в нього кабель не звисає, можливо, більш жорсткий. Оскільки в мене він торкався пластини, щоб його не пошкодити, або вдруг буде завелика температура і ізоляція поплавиться, щоб цього не було, нужно було кабель підняти. Що я зробив? Значить, виготовив першу модель ось таку, це тримач кабелю, він амортизується, бачите? Тобто вгору трошки приподняв сам кабель. Далі оця часть теж я додав цей тримач кабелю. Оцей на гвинтиках, точніше на саморізах двох, цей без саморізів. Ставив кабель обережно і все. Далі, оце закриває пластик, тобто можна вставляти чотири різних пластики, використовую систему А М С, оскільки в мене її немає, я її не збираюсь купувати, я зробив зразу собі таку кришечку, щоб можна було закрити інший отвір, щоб пиль туди не попадала. Є. Слідуще, що ще допрацював, це коли принтер перед друком збрасує пластик, і він постійно на полу валявся. Тобто опускався вниз, потім збрасує друкована голова. Приблизно так це происходить. Щоб він не валявся, надрукував Так, волосинка. Ось таку корзинку. І тепер весь мусор потрапляє в цю корзинку і не, і не буде валятись на полу. Можливо, хтось купив собі таку ж саму модель А один, а можливо, використовує і візьміть собі на вооруження такі допрацювання. Оце, понятне діло, що оскільки воно тимчасово зараз у мене з собою нема, щоб його відрізати, ці стяжки тимчасові, я їх обов'язково відріжу. От як бачите, все рівно треба щось доробляти. Хоча він довольно і недешевий. Вартість я бачив, ну, десь біля п'ятнадцяти тисяч продають новий.